Вітаю, друзі, на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко, і зараз ми трошки дуже коротко проаналізуємо повітряний удар, який завдали росіяни у ніч на 29 січня, коли вони у обмеженому обсязі застосували дрони камікадзе та балістичні ракети. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, у ніч, а точніше ще увечері 28 січня, росіяни здійснили повітряну атаку на Україну. Вони запустили 8 дронів камікадзе з південного напрямку, це Приморсько-Ахтарськ на південному березі Азовського моря. Ці дрони заходили у повітряний простір України через Херсонську і Миколаївську область, і далі у багатьох регіонах працювала протиповітряна оборона і була повітряна тривога. В Одеській області повітряну тривогу оголошували два рази за вечір. Загалом вона продовжувалася більше 3 годин, але наш регіон цей удар оминув стороною. Протиповітряна оборона дійсно і результативно працювала у 4 областях: у Дніпропетровській, у Рівненській, у Хмельницькій та Миколаївській областях. Всього було збито 8 дронів з 8 запущених, це був результат у 100%. Також росіяни з території своєї Воронезької області запустили одну балістичну ракету «Іскандер-М», а з окупованої частини Донецької області 3 зенітних ракети С-300 по іншим територіям Донецької області. Постраждалих немає. Від падіння уламків дронів пошкоджено сільськогосподарське підприємство у Миколаївській області і адміністративна будівля у Дніпропетровській області. Ось такі зараз справи з повітряними ударами. Стежимо за ситуацією. До побачення. Слава Україні!